Ну я бачу, що там за стіною є щось. Ай, капець.
Бляха, ми десь не туди, не в ту сторону пішли.
Ну глянь на карту, куди йти, в яку сторону.
Назад треба вернутися.
<laughs> Блін, <laughs> я думаю, ми не дійдемо.
Ми якось так дійсно.
Та дійдемо, чого не дійдемо?
ГМ1 поставити просять.
<laughs>
Ну та. То ви вертаєтесь чи ні?
Та, тут нема, ну тут немає сенсу щось робити.
А, так, game mode не. Хіба game mode включити?
Ну, можна так тільки, але ми не маємо.
Напиши адміну.
Ні, game mode.
О, я бачу якогось чувака. О, цей чувак, походу, не наш. <laughs>
Що, серйозно?
Не наш, бо б'ється?
Так. Він не б'ється, але в нього явно дуже крута броня, я тікаю від нього.
Чекай, то в нас багато.
Ну я один тут. А ні, він взагалі на мене забив.
Може, в нього їжа є?
Ти про якогось там The Lion чи що?
Чекай, він мирний, бачиш?
Та.
Залізний.
Він помахав правою кнопкою, значить він дружній, пішли.
Він нас всіх перерішає зараз.
А де він стільки броні набрав?
Перерішає зараз. Походу він просто тут грає цілими днями.
Може, це якийсь адмін.
Як взагалі тут можна так було прокачатися? Тут, блін, ніякого луту.
У нього 20 хп. Може, давайте його попросимо в нього їжу?
Ну.
Воу.
Ще є чуваки?
Він мене вбив.
Що, серйозно?
Хто? А ти не про того, ми іншого бачили.
Та?
А, це цей кусей, про якого писали, пам'ятаєш, я казав вам?
Хто писав?
Він проти...
Мене інший почав, мене Лайон почав бити.
Ого, ніфіга собі. Дивись, скільки в нього цього, дивись.
Що за чмошники? Це два якихось кретина прийшли. Як так?
Тільки...
Що?
У нього алмазний меч, бачиш?
Чуваки. Та.
Та чувак, я здох, я нічого не хочу бачити.
В тебе немає цього режиму?
Є, я бачу.
Ні.
Піпець, вони всіх перерізали? Але мудаки тупі.
Але в них, ну, алмазна броня.
Чувак, це абзац якийсь.
Та. Це, до речі, не знаю, чи ти чув, я казав доку, що мені хтось в коментах написав, що цей кусей, це типу чувак, який...
Де ти бачив, що як кусей звати? Де ти бачив нік?
Дивися.
Та було оцей другий, що напав на нас.
А.
Кусей пише as, потім щось там buy, guest game and щось там, щось там.
Але чуєш, він хоче мене відновити, оцей, що нас вбив.
Та?
Та давай респавнимося краще, ми все одно звідси довго будемо виходити.
Та, що це?
Ну, тим більше без цього.
Чекай, мені цікаво, він нас відновить і що, ще раз повбиває?
Та. <laughs> Це якийсь такий цей.
Це типа їхня забава якась, щоб підняти собі саму...
Типа садизм такий. Та-та-та-та.
Ну?
<laughs>
О, сервак перегружений.
А що ти казав за Хусейна?
Кусей, кусей. Зараз я знайду цей комент. От. Піксель Зерт. Якщо побачите кусей, то він кидало і проти українців.
Та це може бути, що він сам написав.
До речі, <laughs> ну я не знаю.
Жесть. Але ні, ну мене відновили якби.
Та мене теж він хілить, але я не знаю, який прикол.
Та ти не виберешся звідси, типу, з цим, ну якби.
Ні, двігайся! Псіна! Все, я обідався, якусь херню пиш. Ні, народ, треба виходити звідти, це якісь поганці.
Але в мене, типу, сервак пише, що не може. Ну, я, коротше, попробую перезаконектитися зараз.
О, ви помітили, що тепер не можна писати українськими буквами?
І взагалі не можна писати, походу, заборонили мені.
Нало.
А, бо ти ж. Я ж мертвий.
Бляха, мене знов цей Хусейн вбив.
Все, давайте цей.
Курва.
Перезайдемо.
Нафіга так. Що за... Якийсь. Ага.
О, я знову на другому сервері.
В жопу це все.
<laughs> Я, до речі, знову біля того самого місця, де ми були перший раз.
Але ви вмерли так само?
Так.
Ще раз, ще раз, на який ти зайшов сервер? На перший?
Ну, на другий, ні, на перший я не можу, там overload.
Ага.
Я на другому і знову на тому самому місці, де ми стартували. Тобто я вас тут почекаю, якщо ви зайдете сюди.
Я в якійсь Асіндії.
А.
А, я згадав, це то місто, яке я бачив, в якому ми були тоді, пам'ятаєте, лутали на першому сервері?
Так.
Так, а я.
А ви зараз де?
О, Юлік, я от там, де Драйдаро Кіп, типу, ну, типу, пам'ятаєш там, де ми минулий раз заспавнились?
Зараз я гляну.
Перший раз. Коротше, давайте від того залежно, де Мік заспавниться.
2407. 2407.
То ти біля pad0n.
Та, я десь біля Асіндії.
Тоді чекайте мене, я біжу до вас.
Серйозно?
Так.
Чекай, я гляну, де я є, бо я сам не знаю.
Ну, тобто як чекайте, ви там лутитеся?
2200 і 7000.
О, я бачу цю Асіндію, йду туди до тебе прямо.
Окей, давай, я ждю.
Так, ну насправді я ж кажу, я так і думав, що так і буде. Що по-любому.
То нас повбивають нафіг?
Ні, що по-любому знайдеться якийсь хтось такий і.